Пізній тріас і рання юра відомі тим, що це одні з небагатьох часів в історії планети, коли на полюсах були відсутні льодовикові покриви. Принаймні немає свідчень про існування постійної криги в цих регіонах планети. Ліси зростали аж до північного полюсу Пангеї, а на півдні простягалися аж до краю суші. Які фактори на це впливали? Головна гіпотеза полягає в тому, що Земля перебувала в парниковому стані через дуже високий показник парціального тиску вуглекислого газу в атмосфері. Цей параметр коливався від тисячі до шести тисяч частин на мільйон. Це найвищі показники за останні чотириста двадцять мільйонів років. Нині показник сягає значення чотириста сімнадцять частин на мільйон. Ряд досліджень вказували на те, що у високих широтах у ті часи все ж фіксували морозні умови, але це були дані моделювання. Прямих доказів замерзання бракувало. Донедавна. Про них ми сьогодні й поговоримо. Адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що сьогодні ми вивчатимемо істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо в тріасовий період, адже саме про цей час в історії нашої планети оповідає стаття колективу дослідників під керівництвом Пауля Олсена з Університету Колумбії у США. Результати вказують на те, що, незважаючи на надзвичайно високий парціальний тиск вуглекислого газу в атмосфері, морозні зимові температури дійсно були характерні для високих широт Пангеї. Для цього вчені дослідили сліди діяльності льодовиків у ранніх мезозойських шарах Джунгарського басейну на теренах північно-західного Китаю. Традиційно вважалося, що динозаври процвітали в теплому кліматі, без значних перепадів температур у ранньому мезозої. Однак нові дані вказують на те, що вони також переносили й морозні зими. Більше того, вчені стверджують, що багаті на рослинні ресурси високі широти були ключовим фактором для виживання ранніх груп травоїдних динозаврів, і що істоти, які тут мешкали, були добре пристосовані до цих холодних умов. Саме адаптації до холоду пояснюють їхній успіх у виживанні під час вулканічної зими в центрально-атлантичній магматичній провінції, яка ознаменувала вимирання в кінці тріасу, одне з найбільших масових вимирань усіх часів. Пласти пізнього тріасу та ранньої юри Джунгарського басейну були відкладені на північ від полярного кола на палеошироті приблизно сімдесят один градус. Численні озерні темно-сірі та чорні дрібнозернисті тонкошаруваті пласти озерного аргіліту в багатьох місцях у формаціях Хуанжаньзе, Хаоцзяогоу та Бадаован містять розсіяні зерна каменів розміром від нуль цілих одна десята міліметра до п'ятнадцяти міліметрів.
Деякі з цих пластів також містять рештки двостулкових молюсків, ракоподібних, ізольовані і частково розчленовані залишки риб, а також фрагменти чотириногих тварин – тетраподів. Кількісний аналіз цих гранул вказує на наявність сезонної криги, яка намерзала вздовж берегової лінії та захоплювала зерна порід при контакті з дном. Потім крига дрейфувала у відкриту воду, де розпадалася і танула. У всіх трьох тріасово-юрських формаціях, які виявлені тут, є сліди існування динозаврів, тому ці істоти точно мешкали у цих арктичних широтах, пов'язаних із сезонним замерзанням. Зауважимо, що ці результати вказують на сезонне замерзання. Дані не говорять про існування тут багаторічних крижаних покривів, хоч і ніяк не заперечують можливість і таких епізодів зледеніння. Товщі раннього мезозою з Джунгарського басейну також містять низку шарів, які вказують на періодичні теплі зими в регіоні без замерзання взимку. Наявність мінусових температур у високих широтах не могла не впливати на розподіл тварин того часу. У той час міграції могли відбуватися майже вздовж всієї планети, від північного полюсу до південного і навпаки. Одначе склад спільнот тетраподів був помітно широтно-зональним, особливо це стосується травоїдних динозаврів. На відміну від сучасного світу, найбільша різноманітність угрупувань тварин тих часів відома для середніх широт. Найдавніші безсумнівні докази існування динозаврів, як м'ясоїдних, так і травоїдних, належать до карнійського віку – двісті тридцять один мільйон років. Вони характерні для порід формації Іскігуаласто, які відклалися на сорок вісім градусів південної широти. Від середнього до пізнього норійського віку двісті п'ятнадцять мільйонів років тому великі рослиноїдні базальні завроподоморфні динозаври прозавроподи вже були поширені в середніх широтах, приблизно від двадцяти чотирьох до шістдесяти градусів в обох півкулях. У норійських угрупуваннях з низьких палеоширот травоїдні динозаври взагалі відсутні, тоді як нединозаврові архозавроморфи і напівводні фітозаври та різноманітні псевдозухи, включаючи травоїдні форми, домінували в цих землях. У цих спільнотах були присутні невеликі хижі динозаври, але як мінорний компонент фауни низьких широт. Рослини в той час також демонстрували дуже сильну широтну зональність. В екваторіальних тропіках були рослинні угрупування, в яких переважали хвойні, насіннєві папороті та папороті, принаймні під час вологих періодів кліматичних циклів. Напівпосушливі тропіки та субтропіки мали низьку різноманітність рослинних угрупувань, де переважали хвойні дерева, тоді як у середніх широтах угрупування мають набагато більшу різноманітність флор. Ліси високих північних широт більше шістдесяти градусів, як і в північно-західному Китаї, мали велику кількість листяних, відносно крупнолистих хвойних дерев, подозамітів, гінкго та інших листяних рослин. Для багатьох з цих дерев характерне утворення річних кілець, що є підтвердженням наявності прохолодного зимового клімату.
Ця зональність відображена і в споропилкових комплексах. Незважаючи на очевидну відсутність географічних бар'єрів, багато рослин були обмежені певними широтними поясами, тому деякі домінуючі форми в тропіках і субтропіках, такі як патінаспорітис, відсутні у високих широтах. І навпаки, деякі ключові рослини середніх широт, такі як ретіполіс, відсутні в тропіках. Далі вчені здійснили філогенетичний аналіз, виходячи з наступних міркувань. Зважаючи на те, що ниткоподібні пір'яподібні структури, протопір'я, були широко поширені в кількох кладах непташиних тероподів, у тому числі у великих представників, і принаймні у двох кладах базальних дрібнотілих рослиноїдних птахотазових динозаврів, то розумно припустити, що протопір'я було у спільного предка всіх динозаврів. Крім того, відомо, що протопір'я еволюціонувало у тварин, які ніколи не були здатні до польоту. Ниткоподібні покривні структури птерозаврів інтерпретуються як утворення гомологічні структурам у динозаврів, і якщо це так, то такі структури були характерні для клади Авеметатарзалія, як і малий розмір тіла. Вчені у цій статті стверджують, що найпростішою гіпотезою для цих покривних структур є те, що вони слугували для теплоізоляції. Очевидна відсутність протопір'я або пір'я у відомих великих завроподоморфів, у яких покриви принаймні частково збереглися, і деяких великотілих тероподів, може бути пов'язана з розміром їхнього тіла в теплому кліматі та їхньою потребою охолоджуватись, а не утримувати тепло. Те ж саме явище відоме для африканського слона. Науковці наголошують, що відсутність великих травоїдних динозаврів і домінування псевдозухів, як м'ясоїдних, так і травоїдних, у тропіках пізнього тріасу свідчить про те, що травоїдні динозаври не могли конкурувати з травоїдними псевдозухами. Це може бути пов'язано з очевидним коливанням кількості рослинних ресурсів, принаймні в більшості тропіків, що робило травоїдних динозаврів зі своїми високими швидкостями обміну речовин нездатними створювати життєздатні популяції. В той час, як нижчі метаболічні потреби травоїдних тварин інших груп могли бути перевагою в таких умовах. Навпаки, у середніх і високих широтах травоїдні псевдозухи були менш поширені, ніж рослиноїдні базальні завроподоморфи. Хоча у цих динозаврів, які були набагато меншими за гігантських завроподів, які, як відомо, були переважно лускатими, ще не знайдено збережених покривів. Застосований авторами філогенетичний підхід передбачає, що вони були вкриті пір'яподібними покривами. Таке утеплення дозволило би їм скористатися перевагами рясних і стабільних рослинних ресурсів у високих палеоширотах.
Рівень вуглекислого газу в атмосфері був надзвичайно високим протягом більшої частини раннього мезозою, більше двох тисяч частин на мільйон, особливо протягом пізнього тріасу та ранньої юри у період часу двісті тридцять два — сто дев'яносто дев'ять мільйонів років тому. Але потім спостерігається значне його зниження, менше дві тисячі на мільйон, протягом раннього та середнього ретійського віку, від двохсот п'яти до двохсот одного мільйона років. Падіння температури на суші мало би привести до зникнення чи зменшення різноманіття угрупувань тетраподів середніх і високих широт. Але базальні завроподоморфні динозаври навпаки в цей час демонструють непропорційно високий рівень виживання, переносять незгоди, похолодання та починають розселятися. Зокрема, саме тоді вони з'являються в нинішній Північній Америці. Вулканічні зими протягом приблизно одного мільйона років часу при переході від тріасу до юри, ймовірно, були екстремальними та тривалими. Періоди холоду могли тривати десять років. Були можливі тривалі падіння температури на понад десять градусів, що, можливо, призвело до багатьох подій суттєвого похолодання у тропіках. З моменту відкриття динозаврів їх концептуально асоціювали з тропічним або принаймні теплим кліматом. І хоч про життя їх у високих широтах кінця крейди відомо все більше, але нове дослідження вказує на освоєння ділянок поблизу полюсів ще з пізнього тріасу. Похолодання, спричинене вулканічними зимами в кінці тріасу, викликало вимирання тропічних великих наземних архозавроморфів, включаючи фітозаврів і псевдозухій, які не мали покривів і, ймовірно, не могли переносити тривалий холод, не кажучи вже про постійне замерзання. Таким чином, великотілі більше одного метра наземні архозавроморфи вимерли під час початкових вивержень періоду вулканічної активності того часу. Із псевдозухії лише дрібні базальні крокодиломорфи пережили цей час, і лише невеликий два-три сантиметри таксон псевдозухії батрахопус був знайдений після тріасового вимирання. Цим маленьким формам також не вистачало термоізоляційних покривів для збереження температури, але вони могли вижити в норах під час вулканічної зими, як несприятливі умови переживають черепахи. Натомість є мало або зовсім немає доказів вимирання серед клад динозаврів під час тріасового вимирання. Вони навпаки демонструють збільшення розмірів та розширення ареалів. Базальні завроподоморфи, яких було багато в середніх і високих широтах під час пізнього тріасу, поширилися в тропіки. Вперше з'явилися птахотазові динозаври, а максимальний розмір теропод, принаймні в тропіках, збільшився на двадцять відсотків, що спричинило майже подвоєння маси. Незважаючи на те, що давно стало зрозуміло, що багато динозаврів були вкриті протопір'ям, ідея про те, що непташині динозаври були переважно мешканцями теплого клімату у вільному від льоду світі теплиць мезозою з високим вмістом вуглекислого газу, зберігалася. На основі нових даних, а не лише на моделях клімату, тепер очевидно, що температури замерзання траплялися у високих широтах протягом пізнього тріасу та ранньої юри, незважаючи на винятково високий показник парціального тиску вуглекислого газу. Маючи додаткові покриви, динозаври змогли скористатися багатими рослинними ресурсами у високих широтах. Завдяки адаптації до низьких температур динозаври змогли пережити вулканічні зими і згодом домінувати в наземних екосистемах протягом наступних ста тридцяти п'яти мільйонів років. Якщо хочете домінувати у палеонтологічних знаннях упродовж наступної геологічної ери, не забувайте вподобати це відео, написати коментар та поділитися цією історією зі своїми друзями. І підпишіться вже на цей канал, щоб не пропустити наше нове відео.